Закінчити підготовче провадження за позовом лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко проти уряду щодо скасування постанови про встановлення єдиної ціни на газ, наслідком чого стало збільшення тарифів на опалення та гарячу воду для населення, та призначити судове засідання для розгляду по суті. Відповідне рішення ухвалив Окружний адміністративний суд Києва. Справу розглядатиме колегія у складі трьох суддів 23 вересня.
Суд вважає за доцільне закінчити підготовку провадження у справі та призначити справу до судового розгляду в судовому засіданні на підставі наведеного, призначити справу до судового розгляду на 23 вересня 2016 року о 10 годині.
Наша ціль – скасувати як рішення уряду про підвищення ціни на газ вдвічі, так скасувати і рішення Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів. Ми вважаємо, що є законні, фундаментальні, непохитні докази для того, щоб встановити, що це не компетенція уряду і не компетенція НКРЕКП, і відмінити ці постанови, тим самим скасувавши підвищення цін на газ і тарифів на тепло і на гарячу воду. Я стверджую, що всі шанси вирішити питання на користь народу України є, і нам треба цей шлях проходити.
Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко закликала суд керуватися правом, а не політичною доцільністю при розгляді відповідного позову. Софія Зарудна, Андрій Пішта, Іван Болілий, АНТВ.